Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде таке коротеньке відео дівоче про макіяж та декоративну косметику. У мене в руках всього сім продуктів декоративної косметики, якими я з вами поділюсь, розповім і покажу, як я зробила макіяж, який останнім часом мене просто заполонив, він мені подобається, я найчастіше роблю його. Він швидкий, ніжний, простий, підкреслює ем, природню красу, знаєте, не такі там, як маскою. Тому, якщо вам цікаво, як же ж я його роблю, залишайтеся зі мною і поїхали робити його разом.
Для цього макіяжу я буду використовувати лише сім засобів декоративної косметики. Спочатку я завжди вдягаю цей гарний обруч для того, щоб волосся не заважало і не лізло в обличчя. А далі я ось так, саме ручками, не б'юті-блендером, наношу C C крем. Люблю його, оскільки він легенький, не лягає маску, і, як ви бачите, спочатку він білого кольору, а потім адаптується під колір шкіри.
Далі я оформлюю брівки і люблю ці тіні, вони гарно лягають, гарно тримаються і мають таку кремову текстуру, і лише потім в кінці я трішки, щоб вони не були такими графічними, прочісую їх спеціальною щіточкою, як ви бачите на відео. Ну, а зараз на сцену виходить найголовніший засіб цього мономакіяжу – це звичайна помада. В кого яка є, але бажано, щоб вона була рожевого такого відтінка, пильного, не знаю, яка у вас вже є. В мене їх декілька, і я ними раніше не користувалася, вони в мене просто лежали, поки я не побачила цей мономакіяж і що їх можна використовувати ось так. І не купляти для цього спеціальні якісь там жидкі рум'яна або ще щось. Наношу його, як ви бачите, на очі, трошки під губки, делікатно виходячи за контур, щоб не було ефекту, знаєте, непонятно якого, як я бачу на дівчатах. Трішки на кінчик носа, але так само не переборщіть, щоб не виглядати Дідом Морозом. Ну а далі, так само ручками, це все розтушовуємо. На очах ми його відтягуємо трошки до вилиць. Під очками так само, до речі, рожевий колір, він гарно підкреслює зелені очі. І ви бачите, що ефект одразу видний, стає такий рум'янець на обличчі, і воно таке відпочивнувше і здорове. Мені це дуже подобається. Далі приступаємо до контуру. У мене такий стік від NYX, не знаю, хто як називає цю фірму. Я починаю трішки звужувати носик, затемняючи, і так само ручками поправляючи все, що треба. Трішки на підщічками, <laughs> не знаю, як сказати. І в цьому стіку є так само і хайлайтер. Наношу його під під бровки і на носик. А також не забуваємо про верхню губку. Трошки, щоб як сяйво було. І так само ручками все розтушовую.
І пора оформлювати вже самі війки. Я обожнюю цю туш, користуюся нею, напевно, вже три роки і наношу її як перший такий основний слой. Вона йде біла, вона робить війки довшими і густішими. Далі використовую просту чорну туш, ви бачите, вже є різниця. Прокрашую перший раз і роблю стрілочки. Я та людина, яка їх просто обожнює, і навіть коли думаю їх намалювати, в кінці все одно малюю, бо не уявляю себе без них. І зазвичай я ось так профарбовую міжвійковий простір, для того, щоб вони виглядали густішими. Тут ви можете трошки порівняти. Ставлю не ось так, а саме по направленню війок. І так він краще лягає, сам цей олівчик, і профарбовує. Наношу ще другий слой туші, точніше, можна сказати, вже третій, але я люблю, коли вони густі. Ну і, в принципі, макіяж готовий. Він ніжний, простий на кожен день, виглядає природньо, натурально, я таки люблю. Напишіть в коментарях, як вам. Ну а тут ближче вам покажу C C крем, який вже закінчується в мене. Ця палетка шикарна для брівок, кремова текстура, як я вам казала, гарно лягає. Так воно виглядає ближче. Туш, робіть скрін, і все, до речі, я в інфобоксі під низом ще пропишу косметику, яку використовувала. Тут щіточка силіконова. Наступна туш, я не знаю, яка вже по рахунку я її купляю. Люблю, користуюся і ще буду купляти. Щіточка класно промальовує всі війки. Контурінг, його вистачає дуже надовго, це вже мій другий. І ви бачите, що сам хайлайтер також він такий делікатний, гарно тушується. І інша сторона, вона не рижить, а такого натурального відтінку. Помада. Ви можете використовувати свою, яку у вас є, а я використовувала ось в такому відтінку. Кожен раз, до речі, різну використовую, яка мені попаде під руку. І підводка олівчик від Eveline. Гарно лягає, все, що треба.
Ну ось і все. Сподіваюся, вам це відео сподобалось. І я навіть тут, ви бачите, притримуюсь принципів мінімалізму. Зараз майже не купую косметики, лише та, яка в мене закінчується, це в основному туш і тональний засіб. І ви бачите, що не потрібно, по суті, купляти якісь рум'яна або ще багато чого іншого, можна використовувати один продукт для всього обличчя. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам воно сподобалось. І всім пока-пока!